Другий раунд транскордонного вогню за тиждень. Він стався після того, як Ізраїль у вівторок завдав ударів по трьох командирах терористичного угруповання «Ісламський джихад». Цахал каже, що ліквідовані бойовики планували напади на ізраїльтян. У середу із сектора Гази по Ізраїлю випустили близько чотирьохсот ракет. Як повідомив прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу, третина з них не долетіла та впала на палестинській території. Також зафіксували влучання у житлові будинки в ізраїльському місті Сдерот. Сирени гуділи не лише в прикордонних районах, а й у Тель-Авіві.
It's frightening for both sides.
Це страшно для обох сторін.
It's frightening for us, uh, yes, to run to shelters.
Нам страшно. Так, ми біжимо в укриття. Знаєте, я згадую, як було раніше, і це було жахливо.
I, you know, I recall the past and it was terrible.
Це також жахливо для палестинських дітей, які не мають укриття.
And I think it's terrible for Palestinian children who don't have shelters as well.
Тож я співчуваю і нам, і їм. Це дуже сумна ситуація.
So I can feel for both sides and.
У відповідь на обстріл Ізраїль продовжив операцію «Стукіт по даху», ціллю якої є будинки з базами лідерів ісламського джихаду.
אזרחי ישראל, אנחנו עדיין בעיצומה של המערכה.
Громадяни Ізраїлю, кампанія все ще триває. Цієї миті наші сили завзято атакують сектор Гази, примушуючи терористичні організації дуже поплатитися.
ברגעים אלה ממש כוחותינו תוקפים בעוצמה ברצועת עזה וגובים מחיר יקר מארגוני הטרור.
Я хотів би повторити, хай би хто завдав нам шкоди, хай би хто надіслав проти нас терористів, він за це заплатить.
ואני רוצה
Армія Ізраїлю повідомляє, що вразила понад п'ятдесят цілей, зокрема місця запуску ракет. Ісламський джихад заявив, що три будинки в Газі, мешканців яких, мабуть, було евакуйовано після попереджень Ізраїлю, обстріляли після настання темряви. Минулого тижня ісламський джихад запустив понад сто ракет по Ізраїлю, а ізраїльські ве пе ес завдали ударів по цілях у Газі. Загострення почалося після того, як один ісламістський бойовик помер унаслідок голодування на знак протесту в ізраїльській в'язниці.